Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційно hello! Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, 3 червня 2025 року. Так, вже настало літо, настав червень, але ніякі такі великі зміни ще не відбуваються. Сподіваємося, що силами наших молитов це станеться. Бо той, хто може допомогти своєю волею, своєю силою, вже це допомагає, а той, хто не може, той хоча б молиться за наших бійців, щоб у них було все гаразд. Ну, а сьогодні на чатуванні у нас бузкове таро або Purple Tarot, а епіграф буде з цієї книжки Яна Ван Рейкенборга «Гермес Трисмегіст». Це буде щось з герметичного своду, який залишився нам від Тота Гермеса Трисмегіста. Саме Тот був колись майстром, який створив Таро. Отож, речь Гермеса о Божьей славе. Бог, его могущество и божественная природа есть слава всего сущего. Бог – начало, основополагающая идея, способность к росту и материя всякого творения. Он – мудрость для проявления всего сущего. Могущество Бога – это первопричина, рождение и рост, деятельная сила, судьба, умирание и обновление. Был бесконечный мрак над бездной, и вода, и бодрствующее дыхание творения, и все это силою Бога пребывало в хаотическом состоянии. Потом вспорхнул святой свет, изначальные стихии, отделившись от влажного вещества, сгустились, и все боги разделили зарождающуюся природу. Из всего неопределенного и неоформленного легкие стихии устремились вверх, а тяжелые установились как основания под влажным песком, и вся вселенная под воздействием огня была разделена на части и приведена дыханием творения в такое состояние, чтобы она находилась в постоянном движении. Вселенная проявилась в семи кругах, и боги предстали в виде звезд со всеми своими созвездиями. Природа усилиями всех своих богов приобрела упорядоченность, и божественное дыхание окружило ее внешним кругом, окутанным астральным облаком. И каждый бог, согласно своему могуществу, совершил деяние, которое было ему предопределено, и родились твари четвероногие, и пресмыкающиеся, и твари водные, и твари крылатые, и всякое зерно плодотворное, и трава, и нежные побеги разных цветов, и все имели в себе семя возрождения.
И породили боги также поколения человеческие, дабы те учились познавать Божьи деяния и созерцали деятельность природы, чтобы самим возрастать в изобилии и царить над всем, что есть под небом, и познавать благо, возрастая и умножаясь в количестве. Ось такі були установи, і ці слова дуже сильно перекликаються з книгою «Буття», Берешит, Тори або Старого Заповіта, як ще називають Тору. І що стосується цих слів, треба до цього дослухатися, бо ми створені за образом і за обликом Господа, тому треба себе і вести, як Він, як творці, а не як руйнівники. Тому намагайтеся бути більш творцями і йти до світла, а не до темряви. До темряви ви можете завжди впасти, як каже одна говірка, достатньо одного руху і однієї дії в одну хвилину, щоб зруйнувати роботу, яку ви робили кілька років. Що ж стосується 3 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, налаштуйтеся на цей вівторок, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Спочатку загальна карта дня, чого очікувати від 3 червня загалом. Карта закохані – це вибір. Вибір в ваших руках, все залежить від вашого вибору. Якщо ви звикли до стабільності, краще не робити вибір, бо від вашого вибору буде залежати те, як буде розкручуватися далі ваша доля, як буде йти ваш життєвий шлях. Інша назва цієї карти – закохані, а закохані – це, звісно, гарний день задля того, щоб зустрічатися з людьми, за яких ви закохані чи на яких ви сподіваєтесь провести з ними якийсь певний час свого життя, бо вічною любов, на жаль, не буває. Це буває лише у якихось романах, які вже давно не діють. Тож не зупиняйте свій час, намагайтеся зробити правильний вибір у цей день, бо цей день не без виходу. Є обов'язково вихід, головне його шукати, і тоді знайдете. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору.
Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Будьте обережні. Розбита вежа в прямій позиції – це катастрофічна ситуація. Вона може настати буквально на світанку, тож не дивуйтеся, якщо на світанку вас потурбують знов якісь подарунки від людей, яких і людьми назвати важко, від нелюдей, але будьте обережні, особливо на світанку, намагайтеся у цей час бути у нормальному місці і нікуди не їхати. Також цілий день будьте обережні, бо сьогодні день пов'язаний з руйнуваннями, з катастрофами і з якоюсь пожежі небезпечною ситуацією. Але ви можете заздалегідь все запобігти, врятувати і допомогти. Також у цей день для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі. Раки. Колісниця в прямій позиції. Що ж, сьогодні день досвіду, день мудрості. Сьогодні можете кудись їхати, всі дороги відкриті, і саме у дорозі вас може очікувати успіх. У дорозі ви можете здобути для себе або певний досвід, який ви потім можете використати, або перемогу. Гарний день для навчання, для студентів. Якщо ви готуєтесь до здачі іспитів, то дуже гарний день задля того, щоб накопичувати матеріал. І загалом сьогодні день, коли ви розвиваєтесь. Я відчуваю, що у вас є певний прогрес, і задля того, щоб він пішов ще крутіше, вам не треба сидіти на місці, треба розвиватися. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі леви. Жертва в прямій позиції, будьте обережні, жертва або повішений – це карта втрат. Вони можуть бути несподіваними, вони перш за все стосуються вашого здоров'я, тож якщо ви протягом цих днів навантажували свій організм, своє тіло, воно може дати якийсь збій. Звертайте увагу саме на фізичний стан, на ті натяки, на ті дзвіночки, які вам посилає ваше фізичне тіло. І менше думайте за себе, більше думайте за інших, тоді не буде ніяких пригод і не буде ніяких втрат. Далі представники знаку Діва. Місяць в прямій позиції. Місяць або сутінки – це щось таке незрозуміле. Це якісь ілюзії, якийсь обман, який може сьогодні до вас прийти. Не вірте словам людей. Люди вас будуть намагатися ввести в оману, надурити. І якщо ви будете дослухатися до інтуїції, вона вас не підведе. Навіть у віснах ви можете сьогодні побачити те, що вас очікує у недалекому майбутньому. Будьте чуткі до того, що вам каже внутрішній голос, і менше слухайте людей. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
Далі, Терези. От Терезам треба бути пообережніше. Карта сили перегорнута, це каже про те, що ви можете зіткнутися з тією силою, яку подолати фізичною силою ви не зможете. Це той звір, який може вирватися зсередини вас і зруйнувати все, що вам так дорого. Намагайтеся у цей день не вступати в конфліктні ситуації, бо конфліктами ви не вирішите ці ситуації. Намагайтеся бути спокійнішими, раціонально використовуйте свою енергію. І також намагайтеся сьогодні менше спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Лев. Далі скорпіони, відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома, нікуди не їхати, знати свої межі. Навіть якщо вам треба кудись їхати, не виїжджайте далеко. Ви можете пересуватися по мікрорайону своєму, по селу, по містечку, але виїжджати кудись не рекомендовано. Треба робити все в певних межах, будьте обмежені. Сьогодні той день, коли ви можете також поставити крапку над якоюсь справою, ну а в найгіршому варіанті ви просто почуєте недобру звістку, що хтось помер. Будьте обережні, ось що вам каже відлюдник. Далі представники знаку Стрілець. Помірність або янгол в прямій позиції – це захист вишніх сил. Ви сьогодні знаходитесь під захистом янголом. Сьогодні багато у вас розмов, багато спілкувань. Можете навіть зробити кілька справ одночасно. У вас ініціатива в ваших руках. Ви все зможете. І зі всіма зможете зустрітися і про все, що завгодно поговорити, побазікати. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Козероги. Дуже результативний день. Всесвіт в прямій позиції. Використовуйте цей день, він нічого поганого вам не принесе. Ви закінчуєте довготривалі етапи, ставите крапки над «і», досягаєте певних результатів. Сьогодні день безмежний. Всесвіт каже про те, що ви все можете, ніщо вам не заважає. Головне мати бажання і головне бути сміливішими. Довготривалий етап закінчується, розпочинається щось нове. Якщо ви якось сприймаєте події агресивно і намагаєтесь шукати лише поганого, то це погане все одно виведе вас до чогось гарного. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, Водолії.
Карта мага – це, перш за все, якийсь чоловік, з яким сьогодні треба зустрітися і зробити якісь спільні справи. Це починання, ідеї, які до вас сьогодні приходять. Це якийсь дійсно справжній маг, який вам може зустрітися і дозволити вам зробити все так, як того ви бажали. Якщо ви чоловік, це дуже гарний позитивний день, бо це чоловіча янська енергія. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, Верховна Жриця – це якраз аркан, пов'язаний з жіночою інською енергією, це місяць, який зростає, це друг, подруга, це партнерські відносини. Сьогодні дуже гарно все робити у парі. І якщо вам треба помічник, краще хай це буде помічниця, тобто жінка, cherchez la femme. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен. Імператриця. Імператриця – це дії, все залежить від ваших дій. Якщо ви будете дієвими, то день буде дуже гарний. Він пов'язаний з планетою Земля, тож сьогодні непогано попрацювати на Землі. І загалом Земля вас тримає, і вона дає вам можливість щось заробити. Зверніть на це увагу. І нарешті представники знаку Тілець. Верховний жрець в прямій позиції каже про те, що сьогодні можна кудись їхати. Сьогодні відкриті дороги, сьогодні ви можете ставити для себе реальні цілі і виконувати їх дуже швидко. Сьогодні треба все робити швидко і покладатися на чуйку, на внутрішній якийсь голос, який вам підкаже, як себе вести. Подивіться. Майже всі карти випали в прямій позиції, хоча я їх ретельно перегортав. Тож день не такий вже й поганий, є позитивні моменти, але вони стосуються вже вечора та ночі. Ніч більш-менш спокійна, вночі можна, особливо ввечері, багато чого зробити після закату сонця. Ну, а що стосується дня, якщо треба кудись їхати, їдьте після 8 години і до 10, бо потім з 10 години і по закат сонця небезпечні є якісь моменти, зверніть на це увагу, тобто може бути і повітряна тривога, і якісь негаразди, їх можна очікувати лише після півдня. Ну, а я додам ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта смерті в прямій позиції, тож сьогодні гарний день для будь-яких змін зовнішніх, внутрішніх, маленьких, великих, будь-які зміни сьогодні на краще. Якщо ви вже здатні це прийняти, вони обов'язково сьогодні з вами стануться. Це планета Сатурн, планета карми, планета відповідальності. Тож, якщо ви робили щось погане, сьогодні може прилетіти вам бумеранг.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції – це поміч людей, суспільство вас підтримує. Сьогодні гарний день для того, щоб йти у різні організації, установи. Сьогодні гарний день для спільної колективної роботи. Тож намагайтеся не сидіти в чотирьох стінах, а якимось чином спілкуватися з іншими людьми. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, вам сьогодні дійсно щастить. Сьогодні фартовий день, ви можете щось виграти, але задля того вам треба хоча б купити лотерейний квиток. Це я так образно вам розповідаю. Сьогодні вам і люди, і обставини допомагають. Якщо треба кудись їхати, дорога відкрита, ніщо вас і ніхто вас не буде зупиняти. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, будьте обережніше. Диявол, він завжди підкидає якісь спокусливі пропозиції. І ці пропозиції можуть прийти до вас від якихось людей. Це чоловіки, агресивні чоловіки, войовничі чоловіки, може навіть чоловіки у формі. Тому якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома, і таким чином ви ніколи не наразитесь на якусь неприємність. Будьте чуттєві, не знімайте слухалку, якщо це незнайомий телефон, і пам'ятайте, що сьогодні демони, дияволи будуть намагатися вас якимось чином спровокувати. Тримайте себе в руках, не будьте агресивними. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Аркан досить позитивний, стабільний, він пов'язаний з родичами, можливо, сьогодні родичі до вас в гості поїдуть, чи вам треба буде вирішувати проблеми родичів. Загалом спілкування дуже гарний позитивний момент. Якщо треба поїхати на поминки, бо ви не встигли, можете робити це сьогодні. Також вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, блазень, бачите, тут нумерологія не бреше, нульовий аркан в прямій позиції, негативна позиція. Вона каже про те, що сьогодні поганий день для серйозних справ, гарний день для пустощів, для відпочинку, для того, щоб обнулити якісь стосунки. Сьогодні ви ведете себе доволі немудро, бо інша назва цієї карти – дурень, а дурень, як кажуть, думкою багатіє. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце.
Натякає на те, що сьогодні вам не вистачає енергії, не вистачає внутрішнього світла. Ви знаходитесь в темряві, ви не можете самостійно вийти з цієї темряви, тож намагайтеся сьогодні хоча б спілкуватися з позитивними, високоенергетичними людьми, які вас можуть зарядити. Також сьогодні ваші власні діти можуть вам принести якісь неприємності. Все, що стосується якихось грошей, ви їх більше витрачаєте, ніж зможете заробити. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, зайві переживання, негативні емоції, неможливість контролювати свої емоції. Зверніть на це увагу, особливо якщо ви жінка, вам буде дуже важко утримувати свої страхи та свої негативні емоції. Нестача дофаміна на лице. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, правосуддя в прямій позиції. Що ж, сьогодні день врівноважений, розум гарно контролює почуття, непоганий день для того, щоб іти у установи, у тому числі у судові, і вирішувати якісь нагальні питання. В цілому позитивний день, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Purple Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб дивитися прогнози вчасно, а не вже потім, як буває з деякими прогнозами, які дивляться вже після того, як день цей відбувся. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить, і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.